Командир мотопіхотного батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», підполковник Сергій Яндульський. До цього проходив службу в батальйонної охорони і обслуговування оперативного командування «Захід» міста Рівне. Загалом в Збройних силах України з дві тисячі десятого року. Приймав участь в бойових діях в складі одного з окремих розвідувальних батальйонів. Безпосередньо там Станиця Луганська була, Попаснянський напрямок, ну, більше Луганська область. Спочатку я прийшов на посаду помічника начальника розвідки бригади. От, в подальшому був призначений на посаду начальника розвідки батальйону окремого в цій же бригаді. В принципі, продовжував справу, яку, ну, на яку прийшов спочатку в Збройні сили, так, саме ну, розвідником. Вже в кінці дві тисячі двадцять першого року так дійсно вже якби готувались до повномасштабного наступу. Надіялись, що його не буде, але ж готувались до нього. Дуже надіялись, що цього не буде, тому що ну, Збройні сили Російської Федерації дійсно на той час вважалися якби другою армією світу. Готувались самі, готували свій підлеглий особовий склад до того, що буде повномасштабне вторгнення. третього лютого я, як командир ротної тактичної групи, виїхав на прикриття державного кордону в Волинську область. От. Ну, там, в принципі, зустрів початок повномасштабного наступу. Ну, так сталося, що на нашому напрямку цього не відбулося. От, хоча ми були готові зустрічати противника. Навіть я, напевне, думаю, що якби він пішов саме тим напрямком, то в нього шансів взагалі ніяких не було. У нас там все було досить підготовлено на такому високому рівні, і місцеве населення, відповідно, дуже нам допомагало, ну, в всіх напрямках, от, і було готове нас підтримати. На початку березня двадцять другого року бригада була передислокована в Житомирську область поблизу міста Малина, звідки ми і почали штурмові дії на, в напрямку населеного пункту Іванкове з метою деблокування міста Києва і перерізання логістичних шляхів силам Російської Федерації. Ми прийшли на заміну чотирнадцятої бригади, її перевели на інший напрямок дещо. З першого разу, на жаль, в нас не вийшли штурмові дії. На той час я був заступником командира батальйону окремого гірсько-штурмового. Так як до цього я служив в розвідувальних підрозділах, командир батальйону поставив задачу провести дорозвідку місцевості, саме населеного пункту Кухарі. З групою з розвідувального взводу висунулись, близько доби проводили дорозвідку в даному населеному пункті, виявили місце розташування, патрулі противника. І вже після нашого повернення на наступний день почались штурмові дії. Саме заводив одну з штурмових груп на населений пункт Кухарі. Віджали противника до окраїни, там, ну, де вони на фермі зайняли оборону. Потім мене, ну, з розвідувальним взводом замінив інший підрозділ. Ще через добу я вже керував штурмовими групами на населений пункт Слобода Кухарська, яка, ну, теж була захоплена. Ну, відновили контроль за даним населеним пунктом. Противник дійсно очікував дещо іншого, але ж все рівно він був досить підготовлений, в нього було досить новітнє озброєння, техніка. Це були морська піхота Російської Федерації, <clears throat> які діяли на Б М П три, на Б Т Р вісімдесят два А. От. Особовий склад був озброєний А К дванадцять, ну, тобі ж це більш нова зброя, да? Ну, скажімо, не нова, модифікована зброя. Озброєння цього в них було багато, в них було дуже багато артилерії. Ну і знову ж таки робота їхньої авіації. Це, вони давали дуже серйозний відпір, ось. Але ж, ну, нам відступати не було куди. Сили П П О бригади працювали постійно. Ну, на той час, певне, противник не був готовий до цього. Вони е, нас е, атакували, да, великою кількістю е, літаків, гелікоптерів. Е, підлітали дуже на, ну, на незначній відстані, такі, що П П О навіть з такого озброєння, як «Ігла», дуже легко могли наносити їм вогневе ураження. Дуже великі втрати вони понесли в авіації. Вони в жодному випадку не затихли, вони навіть не починали міняти якимось чином Тактику своїх дій, нанесення вогневого ураження там, з якоїсь іншої висоти, з іншої дальності, так само в наглу просто налітали навіть ще більшою кількістю е, гелікоптерів і літаків. Ну, це й дало змогу тоді їм наносити дуже великі втрати. Да, ми виходили на Київщині особливо дуже часто з інженерами, мінували шляхи висування противника, от, виставляли там протитанкові міни. Вони там по перехватам дуже сильно на нас жалілися своєму командуванню. Ну, знищено було дуже багато техніки. Ну, кількість точно я сказати не можу. Брали техніку досить... Ну, це я не особисто про себе, це я за підрозділ, в якому приймав участь тоді. Так, на Київщині ми брали і Б М П три, і Б Т Р вісімдесят два, і танки вісімдесят, Т вісімдесят противника. Ось, вже на Донецькому напрямку, ну, це вже була радянська техніка, це Б М П один, Б М П два, М Т Л Б. Не можу сказати, чи зараз вони ще служать, але на той час вони так були в робочому стані. Я продовжував проходити службу заступником командира окремого гірсько-штурмового батальйону. Почали штурмові дії на Бахмутському напрямку, скажімо так, напрямок Бахмут-Попасна. Постійно придумуємо якісь, ну, намагаємось придумати щось таке, щоб, там, скажімо, вибити противника з тієї чи з іншої позиції, піти якимось чином, хоч недалеко, лише вперед, о, знищити особовий склад, техніку противника по максимуму. Це все робить піхота, яка знаходиться саме в окопах, саме та піхота, яка йде вперед, яка знищує цього противника. Це їхня заслуга, це ті хлопці, які дійсно заслуговують, не заслуговують, вони є героями. Вони ризикують найдорожчим своїм життям, нищать ворога і звільняють територію України. Ну, наша бригада вже більше року, вже, певно, чотирнадцять місяців знаходиться на лінії зіткнення без ротацій. Ось, можна сказати, без відпочинку, так? Ну, звісно, намагаємось особовому складу там дати мінімально, хоч так, як це визначено законодавством, там, державою, так, там, відпустки надавати, все. Але ж ну, все одно людям важко. Ми з ними постійно проводимо роботу, вони, ну, розуміють, для чого ми тут, що від нас залежить. От. І вони розуміють, що буде, якщо ми звідси підемо. Вони розуміють, що противник не зупиниться на даному рубежі. Для того, щоб не тримати вже цей Напір противника там, в центральній, в західній Україні, будь-де в іншому місті, ми змушені це робити саме тут, от, і по можливості відтискати противника до держкордону. Так, на жаль, не можемо провести повноцінне злагодження підрозділу, того що ну, це потрібно батальйон повністю вивести, так? Ну, це якщо батальйон. Якщо бригаду, відповідно, це бригаду потрібно виводити. От, але ж проводимо по можливості, ну, злагодження відділень так в нас проходить. Злагодження взводів вже важче, але ж іноді рідко собі дозволяємо таке провести. Тобі ж, ну, ми над цим працюємо і робимо все можливе для того, щоб особовий склад був якомога злагодженіший, скажімо, ефективно працювали на даному напрямку. Ну, важко хлопцям, але ж знову ж таки вони розуміють, для чого ми тут. В нас іншого виходу немає. То вони це розуміють, розуміють, що я, можливо, повторюсь, я вже колись це казав, але ж ну, якщо ми підемо звідси, то дуже велика ймовірність того, що оці всі злочини, які були в Бучі, вони повторяться знов. Це можливо як в центральній Україні, так і на Західній Україні. От. А хлопці в основному у нас всі з західних регіонів, і вони не дозволять, щоб такі злочини чинили з їхніми рідними, з їхніми дітьми, доньками саме, так, сестрами, жінками, матерями. Вони цього просто не допустять. Ну, дуже багато, дуже багато людей, які дійсно прийшли з цивільного життя, ніколи, ну, можливо, десь там строкову службу служили, так, або просто закінчували військову кафедру, але ж ніколи не проходили службу в Збройних силах України. Дуже багато з цих людей дійсно вмотивовані і іноді навіть виконують завдання краще. Ну, є такі, які виконують завдання краще, ніж військовослужбовці, да, ті люди, які по контракту проходять службу. Виділити когось окремо важко, от, але ж, ну, на жаль, загинув командир роти. От. Да, прийшов з цивільного життя, ось, але ж це настільки вмотивована людина була, що, ну, і підготовлена, що іноді здавалося, що це не цивільна людина, ось, що він все своє життя просто служить. Дійсно дуже багато зробив. На жаль, під час штурмових дій на позиції противника загинув.
Ось. Але ж це дійсно українець, герой з великої літери був. Ну, до речі, сьогодні в батька день народження, шістдесят років. Так, було, дуже просився, хотів захищати батьківщину. Це вже ще на Київщині, вже після того, як противник відійшов з київського напрямку, командир погодився взяти його в батальйон. І вже після того, як мене призначили командиром мотопіхотного батальйону, от, попередній мій командир сказав, що от я його відряджаю до тебе, він буде твоїм водієм. Він приїхав, я прийняв батальйон, ну і висунувся на передній край з метою перевірки, ну, по-перше, познайомитись з особовим складом батальйону, ну, перевірки там інженерного обладнання позицій, забезпечення їх як озброєнням, так і там продовольством, речовим майном і решта. От, просто поспілкуватися з підлеглим особовим складом. Під час цього потрапили під танковий обстріл, от, були поранені одним пострілом танковим одночасно. Осколкові поранення. Ну, в мене так обійшлось більш-менш, а в батька ну, вибило ліктьовий суглоб. Першу, скажімо, домедичну допомогу надав йому я, от, а далі вже там військовослужбовці, ну, зрозуміло, ми до евакуаційної техніки добрались, о, далі вже нам медики надавали допомогу. Ну, наразі він вже свою службу відповідно завершив, він пройшов лікування, йому поставили там штучний суглоб. Ось, ну, вже з сьогоднішнього дня пенсіонер. Військовослужбовці – це теж твоя сім'я. Ось, і, ну, з кожним військовослужбовцем, батько, брат, не знаю, рідний він тобі там, ну, чи ні, але ж це, це сім'я. На Героя України подали вже е, на Донецькому напрямку. Я розумію, що це, да, найвища державна нагорода, але ж е, нічого особливого не відчував. Тим більше, що знаю, ну, дуже багатьох хлопців, які, можливо, навіть заслуговують цю нагороду більше. Всі мої нагороди це, знаходяться в дружини. Да, вона їх там оберігає. Там. Колись це обов'язково зроблю, проїдусь по всіх місцях, де е, були, проходили бойові дії, де я приймав участь в бойових діях. Ось. Але ж наразі, навіть якщо є якась е, ну, там, маленький період часу, е, що можеш бути, скажімо, не в підрозділі, так, там відпустка короткострокова там, або ще щось, О, то хочеться провести час з сім'єю. Чесно, дуже хочеться проїхатись по цих всіх місцях, але ж якось, ну, до сім'ї тягне сильніше. Буде час, обов'язково по всіх місцях проїдусь. Згадаю всіх хлопців, які загинули, на жаль. Але ж я не знаю, на жаль, не на жаль, я тільки на третину українець. От, я по національності я взагалі поляк. Ось, мати в мене білоруска. Але ж я народився, виріс в цій країні. І мій обов'язок як громадянина, як чоловіка захищати цю країну, захищати свою сім'ю, своїх дітей, дружину, батьків. Давно цю бригаду нашу, якби ми самі називали там Едель, Едельвейс, так, у нас е, квітка Едельвейсу на шевроні. От. Е, ну, коли вже офіційно президент України нам цю назву дав, ну, приємно було, чесно. Приємно, ну, це така вже відзнака. Це м, квітка, яка е, росте в дуже таких несприятливих умовах, от, і е, дуже чіпко цепляється до скель. От. А в нас, як гірсько-штурмова бригада, це, ну, один з таких з потужних символів, певне. От. Так, росіяни були незадоволені цим, тому що там в фашистській Германії теж був підрозділ Едельвейс, теж гірський підрозділ, так, це гірські стріл... піхотинці були, стрільці Едельвейси. Але ж в них теж був цей символ Едельвейс саме із-за того, із-за специфіки роботи. Тому що вони, ну, працювали в основному в гірській місцевості. Чесно, навіть не дивлячись на те, що в мене там дуже багато родичів, хай там все згорить.